Було легше піаністу їх і зіграти, і вони були в такому тісному розташуванні одне до одного, і були якби нижчими акорди за мелодію, яку виконують солісти. Тобто у них верхня нота у акорда така сама, як у соліста, але інші ноти, частоти, вони нижчі. Це вже така ідея смаку, як ми можемо оздобити акомпанемент. Він може включати тут іще якісь дрібні ноти. Це вже наші фантазії і наша творчість на майбутнє. Зараз нам слід розібратися із цим. Тобто, якщо у нас ре мінор, то він у нас має владу лише для першої долі, а на другій долі у нас з'являється домінант септакорд. От він від ноти соль, який побудований. Тому ми маємо зіграти виключно ре мінор на першій долі, і він з'являється за рахунок от цих нот в лівій руці нота ре малої октави. Це от вона, от вона, а в правій руці це ля, ре, фа. Ля, ре, фа. Ну, так, щоб видно було, от вони. І виходить раз і, а вже на другій долі у нас має з'явитися набір нот, який би нам засвідчив гармонію домінант септакорду, побудованого від ноти соль. І от ми бачимо, у нас є соль в малій октаві лівою рукою ми беремо, от вона соль. Тобто ре було, на другій долі соль з'являється. А в правій руці я доручила зіграти частоти сі, ре, фа. І от він і є оцей самий домінант септакорд. Він має ж вигляд який? Запишемо його окремо. Соль, сі, ре, фа. Це якщо б я його зіграла отут, в першій октаві і в другій октаві соль, сі, ре, фа. От він, це у нас Ж7. Я ж його зіграла в малій октаві і в першій октаві. При цьому я зіграла соль, Ось отут я зіграла соль, сі, ре, фа. Бачимо, це нота у лівої руки, далі права рука грає сі, ре, фа. І от він повністю і є соль, сі, ре, фа. І виходить, що 19-й такт у піаніно, у фортепіано виглядає наступним чином. Подивимось. Раз, раз і ля, ре, фа. Два і сі, ре, фа. Тобто було ля, ре, фа, а потім треба змінити лише пальчик з ля на сі і отримати сі, ре, фа. І от так піаністу зручно, якщо він до цього взагалі не мислив себе піаністом, опанувати найпростіші якісь речі. Я зараз не кажу про постановку руки, про якісь хитрощі, премудрості музикантської такої саме професії піаніста. Якщо ви хочете для свого такого забарвлення дозвілля опанувати фортепіано на найпростішому рівні, то інтуїція вам підкаже, як все ж таки натискати ці клавіші. Тобто я вам можу сказати, я натискаю, якщо сі, ре, фа, першим пальчиком, третім пальчиком і мізинчиком. Якщо вам раптом було б зручніше натискати інакше, то ви граєте для себе в першу чергу. А якщо ви хочете щось іще поглиблювати, то знов-таки можна знайти і вчителя і в інтернеті, і живого вчителя десь поруч із собою, аби було бажання. Отже, і закінчуємо ми все в тоніку, приходячи в до мажор. І увага! Отут я собі дозволила якби написати того, чого в нотах не було. Але хіба я його взяла просто зі стелі? Дивимося. У нас було, от мелодію грає ксилофон фа, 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 ре, ре, до. Тут було соль, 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 мі, мі, ре. Тобто я все на тон опустила, і я просто взяла і об'єднала всі ці дрібні тривалості в одну четверть. А потім іще 2/8 я сказала, хай флейта зіграє просто четверть також. І такт я витримала, і частоти, вони просто Продубльовані вдвох, такого слова в українській мові немає. В двох інструментах, в двох партіях. Просто флейта тримає довгі тривалості, а ксилофон вистукує дрібненькі фа, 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 ре, ре, до. Отже, з цим ми розібралися. Що іще тут важливо нам побачити, на що звернути увагу? Нагадую, оце у нас зветься аколада, і вона взагалі оця вся велика риска, яка якби об'єднує всі партії, зветься аколада. Це аколада фігурна, яка говорить, що це написано для одного інструменту. От воно разом є. Потім, на що я ще хотіла звернути увагу, зараз дивлюся, щоб згадати, що може бути цікавим. Підписуємо ми також партії тут ліворуч, так взагалі в партитурах заведено. Можна підписати, якщо це б, наприклад, був спів, то слова відповідно записуються для зручності. А далі я побажаю вам набратися терпіння і переписати весь цей матеріал власноруч. Давайте на нього ще раз подивимось. І я дам посилання на сторінку в Фейсбуці, де я додам фотографії цієї партитури. Тобто можна дивитися відео, відповідно, і перемалювати те, що тут написано, для вашого домашнього музикування. Головне – це бажання. Я думаю, що все зрозуміло, якщо слухати уважно від початку до завершення. Повторити всі ноти, де яка нота знаходиться на нотному стані, де вона знаходиться на фортепіано, почати хоча б просто з віртуального фортепіано, яке є в інтернеті. Дам на нього знову ще раз посилання і, як я обіцяла, додам і ще і посилання на акорди укулеле, повний перелік, хоча ви можете знайти це самостійно, звісно, просто там наведено от супер розгорнуто. Мені до вподоби було, але я зрозуміла, що я ж то маю сама собі виписувати, тому я вам раджу також виписати кожен акорд, щоб це було наочно для пам'яті, коли візуалізуєш для себе, де що знаходиться, куди ставити пальчик, як розташовувати всі пальчики відносно одне одного. Дякую за увагу! Вірю, що було змістовно і цікаво, і в наступному уроці, певно, що візьмемо якусь нову пісеньку для розбору і для аранжування також. Дякую, на все добре!